Чи є в Україні безкоштовне розмитнення для інвалідів першої та другої груп? Щойно мені написав підписник у приватні повідомлення із запитанням, чи є якісь пільги для людини із інвалідністю першої групи. Відповідаю таким чином, що дійсно законодавством України передбачено безкоштовне розмитнення для осіб із інвалідністю першої та другої групи. Умови, процедура та порядок забезпечення автомобілями таких категорій населення визначається постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять від дев'ятнадцятого липня дві тисячі шостого року. Справді скажу коротко, так, дійсно, безкоштовне розмитнення передбачено для таких категорій населення. Але постановою номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять передбачений цілий ряд бюрократичних процедур, які вимагають співпраці із органом опіки та піклування. Тож автомобіль, який ви плануєте розмитнити, має бути переданий безкоштовно як гуманітарна допомога. Якщо ви пройдете всі кола бюрократичного пекла і у вас на руках будуть всі необхідні документи, і ви знайдете людину за кордоном, яка зможе вам безкоштовно передати автомобіль як гуманітарну допомогу, звертайтеся, і я допоможу вам у розмитненні такого автомобіля. Кого цікавить розмитнення, звертайтеся, консультація безкоштовна.